Всім привіт! Мене звуть Олена. Я знаходжусь під Запоріжжям на своїй дачі. У нас сьогодні 15 травня. За мною два ящика перців. Ось і ось. Я вже, чесно кажучи, замучила їх сюди-сюди носити. І хочу їх уже висадити в відкритий ґрунт. Буду висаджуватися в відкритий ґрунт. Но, з одним но. В мене зараз стоїть парничок на томатах. Я його хочу зняти і поставити завтра на перці його, а томати вже залишити в відкритому ґрунті. Зараз покажу розсаду перців і що я буду робити. Я буду намагатися розказати швидко. Ось моя росада. Ось корінці в ящиках, в стаканах. Вони вже просто, їх дуже багато. Листочки в мене 1, 2, 3, 4, 5 ярусів вже. 1, 2, 3, 4, 5 ярусів. Для того, щоб висадити перці в відкритий ґрунт, достатньо від 5 до 10 листочків. А ти чого сюди прийшла? Теж будеш висаджувати, Балу? Скажи всім привіт. Прийшла понюхати. Так ось, висаджувати перці буду завтра. Лунки я підготувала вже, зараз покажу. У мене томати під дугами, а тут маленький парничок, тут побільше. Томати, зараз покажу томати, які я вам показувала, як вони, я їх саджала. Зараз вони ось так виглядають. Агроволокно я вже знімаю на деякий час, вже 4-3 дні. 4 дні. Тому сьогодні я ще накрию томати, а завтра вже накривати їх не буду і перенесу їх на грядку з перцями. Ось лунки я підготувала вже. Розказувала, що в мене грядки підготовлена земля з осени. Ось тут були прориті траншеї на півтора штика лопати. Туди був закладена вся зелена маса, мульча, там відходи від томатів осені, і все було зарито. Тому в мене вже перегной в землі є. Тому я додала тільки попел і все, більш нічого не додавала. Перці я 2 дні тому я вже побризкала їх монофосфатом калія, і тепер буду висаджувати для зміцнення і покращення приживання у землі. Тут в мене прикрита, я вчора вирішила посадити салат айсберг. Ну, не то, що посадити, пересадила, бо в мене там він зайшов густо, а я між перцями посаджу його, посадила вже і ну, намагаюся його виростити, щоб він був такий, зав'язала з головки.
Ось. Ось лунки. Землю я там вже всю перемішала з попелом. І тепер мені залишиться тільки полити завтра і їх посадити. Потім я поставлю сюди дуги, перенесу ось ті дуги, які великі, перенесу сюди, посажу ввечері перці і накрою дугами, а може і раніше. Для того, щоб скоротити час, тому я підготувала лунки заздалегідь. Туди покладу розсаду перців, полью, покладу розсаду перців, потім зарию землею і ще раз полью. Сказати стосовно грядок. В мене грядки, якщо зараз популярно робити високі грядки, в мене навпаки глибока грядка. Тобто в мене ось такі бордюрчики зробила, і ось доріжка. В мене, і ось доріжка. У мене виходить, що грядка десь на 5 сантиметрів рівень землі нижче, чим сама доріжка біля нього. Тут теж. Тут в мене покриття таке, ну, металеві листи, картон, фанера і таке, поки в мене нема постійних тут місць. А тут в мене бетонні доріжки, і в мене рівень землі, як ви бачите, теж нижче. Ось. Всюди так зроблено. А потім, коли я посаджу сюди перці, я їх заглиблю, зарию, і в мене приготовлена мульча. Підготовлена мульча, це трава, ще вже перепрівша з прошлого року і частково з цього року. Потім, коли я вже зніму агроволокно, уже потім я накрию мульчою зверху якраз в рівень з цими бордюрчиками, якби. Так зробила. Я так зробила тому, що в мене Запоріжжя — це такий жаркий регіон. І якщо я буду робити високі грядки, туди додавати мульчу і все інше, то в мене вийде так, що буде перегріватися грядка і буде швидко сохнути земля. І дуже сильно нагріватись. Тому я не хочу цього робити, а я навпаки їх заглиблюю. Правильно я роблю чи ні, але я роблю так. І потім закрию все мульчею і буду вирощувати вже в мульчу, а зверху у мене капельний полив, зверху я покладу капельку і вже по мульчі, і вона буде зволожувати, і все. Ще на томати я накрию, тут поставлю такі шпалери і зверху накрию сіткою. Стосовно перця, я в кожен стаканчик Ті сорти, які я вже знаю, і що там не дуже великий перець, ну не громадний, скажімо так, середній перець, то я туди посадила вже одразу по дві перчинки. Там, де такий перець я не знаю, і він, можливо, буде великий, там я посажу по одному. Чому я так зробила по два? Це із того, що сходячи з того, що в мене невелика грядка, і я не можу собі дозволити по одній перчині сюди посадити, мене тоді не вистачить, ну як, перці будуть, але їх буде менше. Тому я кожен рік сажаю по дві перчини. Відстань між лунками я зробила 35-40 см. Ну, так в мене виходить, якщо я зроблю більше, опять-таки, кажу вам, що в мене буде дуже мало місця для перця. Готувала грядки під баклажани і під огірки. Зараз хочу вам показати кабачок. Бачите, які листя? Такі світлі і маленькі, такі прям еле-еле салатнові. Цей кабачок я висадила десь неділю назад і на ніч прикриваю його пластиковою пляшкою. А ось цей кабачок, ось, бачите, листя які, в нього навіть вже цвіточки. Його я посадила десь на півтора неділі раніше, чим той. Тут в мене були дуги зроблені, і він накрит був агроволокном. Так що ось були однакові вони по розміру, по кольору, по всьому. Ось він набагато краще під агроволокном висаджений раніше, чим той, який пізніше, вже більше тепліше, ну, температура тепліша, но він набагато хуже виглядає, чим цей. Так що ось вам так, агроволокно рулить. Ще хочу показати вам різницю произростання під агроволокном. От, наприклад, лук. Саме елементарна річ – це лук. Це він з прошлого року залишився, сімейний лук, він залишився в землі, ми його не викопали, і він проріс. Бачите, який в нього сочний, зелений, такий прям красиве зелене листя. Той же самий лук, який росте на вулиці. В нього ось жовтий знизу, зверху листочки чи стрілочки в нього. Він торчить ось так, бачите, там сухо все. Він на зріст набагато менше. Ось саме проста фігня – це лук. І як він росте, йому холод все одно йому не потрібно. А той, який росте ось під агроволокном, ось він який, зелений, смаковитий. В нього нічого нема там ось. Земля волога.
Ось вам різниця. І також навіть окроп, окріп, ось. Він тут побільше. Я його вже тут зривала, ну тут вже залишились самі маленькі. Ну, під агроволокно прям ось такі великі були. Окроп, я його вже зірвала, це поменше залишився. Тому, ви знаєте, наступного року я обов'язково буду використовувати агроволокно. Ніколи не користувалась, а в цьому році спробувала і мені сподобалось. Тому, якщо хтось не пробував, то я думаю, що варто спробувати. От чесно, варто. Тут постійно дебати між садівниками, як саджати перець, докуди його заглиблювати. Можна до сім'ядольних чи можна вище. Я, чесно кажучи, не знаю. Якщо б росада, я бачила, в прошлому році у мене був переросший, і вона прямо вже така дерев'яняшка була от знизу, то я не заглиблювала. В цьому році вона ще зелена, мені здається, що вона обросте корінцями. Тому я не знаю, як я буду висаджувати, подивлюсь. Це таке спорне питання. Ну, я думаю, що буду дивитись на зріст самого перця. Якщо він дуже довгий і тонкий, як, от, наприклад, цей, то я заглиблю. Якщо він буде міжусля поменше будуть, і він буде нижче, ну, в мене він же різний, там є такий, є сякий, тому той я не буду заглиблювати. Тому ось так, що покласти в лунку, я сказала, кожен вирішує сам, можна покласти попіл, можна перегной додати, можна курник додати, можна добрива 20 на 20 на 20 універсально, а потім уже коригувати в залежності від того, як виглядають ваші листочки, там жовтий, не жовтий, скручуються, не скручуються, це вже потім буде. Ще хочу взагалі про іншу річ, я сьогодні зробила, зараз покажу, може кому корисно. Буде стосовно спаржі, може хто вирощує, може хтось поділиться своїм досвідом. Я розумію, що вже пізно саджати, але я купила семена, дві пачки сьогодні і замочила їх. Ось покажу, як вони виглядають. Ось вони такі як маленькі-маленькі фасолинки. Замочила їх і спробую посадити. Якщо виростуть, проростуть ці корінці, то спробую посадити і подивлюсь, виросте, не виросте. Ну, чому би ні? Спробую. На цьому відео буду завершувати. Завтра буду саджати оці перчики у свої луночки підготовлені. Сподіваюсь, що ви теж вирішили питання зі своїми перцями, розсадами. І ці питання, а також дії, які вами будуть зроблені, призведуть до найкращого врожаю Буде менше хлопотів, менше затрат по часу, по грошам для вирощування цієї розсади. Очікуємо перців. До нових зустрічей. Пока-пока.